У літнього пана заглух запорожець. Він просить водія Мерседеса допомогти. Будь ласка, потягни разок, а як фарами моргати буду, гальмуй. Водій Мерседеса почав тягнути, але тут його обганяє Вольво. Ну він і не витримав, дав газу. Проїхали повз ГАІ. Даїшник дзвонить іншому і говорить. Не повіриш, зараз Мерседес з Вольво під двісті пролетіли, а за ними старий на запорожці фарами моргає, щоб його пропустили. Поліція зупиняє мопед. Хлопці, вас троє на мопеді, це небезпечно. Як троє? А Микола ж де? Розмовляють дві подруги. Як там твій друг математик? Та покидьок він. Уявляєш, дзвоню йому вчора ввечері, пропоную зустрітися. А він відповідає, що не може, бо товчеться із трьома невідомими. Ідуть обхідники вздовж залізничних колій. Раптом проноситься електричка, і з неї вилітає чоловік. Вони підбігли, дивляться, наче живий. Чоловіче, як так вийшло, що ви з електрички вилетіли? Сам не пойму. Сидів собі тихесенько біля віконечка, пінопластом по вікну тер, і мене ні з того ні з сього викинули. Марія Степанівна, ну навіщо мені ваша алгебра? Ой, Петренко, ти ще згадаєш мене, коли будеш робити уроки зі своїми дітьми-шестикласниками. Мій чоловік такий романтик, я йому на капоті сердечко надряпала, так він аж заплакав.